А чи любите ви поезію Тараса Шевченка так, як люблю її я? І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все спочило, сивий в хату собі пішов одпочивать. Дорогі вихователі, батьки сади, садочка «Незабудка», запрошую вас до участі у флешмобі.
Привіт! Мене звуть Дамір, це моя сестричка Амірочка. Ми долучаємося до флешмобу. Сонце хмаронька пливе, червоні поле розстилає, сонце спатоньки зове, о синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очами любу годиночку, малу годину, е, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, і туман, неначе ворог, покриває море, е, і хмаронька рожеву, і тьму за собою покриває туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, куди дітись, ждеш того його світу, мов матері діти. Ви також долучайтесь до флешмобу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче поучати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх. Затихло все, тільки дівчата та й соловейко не затих.
Встала весна, Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю з сону розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, зранку зустрічає.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькє, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Чуємо тебе, Тарасе, крізь століття, і голос твій нам душі окриля.